Сто років від дня заснування святкує Рівненський національний університет водного господарства і святкує з неабияким розмахом. Ще у липні Верховна Рада України прийняла постанову про відзначення ювілею університету на державному рівні. Підприємство «Укрпошта» випустило з цієї нагоди конверт, а Національний банк викарбує монету номіналом у дві гривні. Не обійшлося і без допомоги обласної і міської ради Рівного.
Цей вуз закінчило сімдесят тисяч спеціалістів. Зараз ці спеціалісти працюють в різних країнах. Я по своїй роботі, колишній, нинішній, об'їхав багато країн, сорок країн. Я був в різних точках Радянського Союзу колишнього. Куди не поїдеш, всюди наші випускники. І всюди відгуки про наших випускників як про хороших, грамотних спеціалістів.
За такий довгий термін досягнення в університету чималі. На сьогодні в Національному університеті водного господарства та природокористування є тридцять чотири напрями, за якими проводиться набір абітурієнтів. Це широкий спектр як технічних, так і гуманітарних спеціальностей. Цікавими для студентів є і можливості міжнародної співпраці, які практикує вуз. Це двостороннє співробітництво українсько-польське, українсько-угорське та україно-німецьке. І, звичайно ж, отримання диплому європейського зразка.
За цей період університет поступально розвивався, без всякого сумніву, незважаючи на всілякі різні соціальні формації, які ми проходили, незважаючи на всілякі катаклізми, які ми проходили, університет завжди був в когорті кращих університетів Західної України і Східної Європи. І випускників ми маємо дуже велику кількість, вони по всьому світу показують хороші результати. Ми ніколи не мали проблеми із визнанням наших дипломів. Це теж про щось говорить, і це дорого варте.
Основні святкування сторіччя відбувалися на Майдані Незалежності. Були тут і презентація навчально-наукових інститутів водного, і благодійний ярмарок з сувенірною продукцією, солодощами та кулішем, виставка від кафедр військової підготовки, фізичної культури та робіт студентів-архітекторів і, звичайно ж, святковий урочистий концерт, який тривав понад шість годин.
Знову сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім.
Четвертокурсник Володимир розповідає, що крім навчання в інституті існує й багато різноманітних гуртків, тому дозвілля можна проводити весело та корисно.
В університеті вчитися дуже, дуже приємно, атмосфера в колективі невимушена, приємна.
Е, Досить, е, досить професійний педагогічний склад, досить добре вчитися. Є багато місць, е, де можна займатися поза навчанням.
Масштабний концерт на Майдані – це лише початок. Святкувати ювілей Національний університет планує ще впродовж року. Серед запланованих заходів – Міжнародний водний форум за участю більш ніж п'ятсот гостей як з України, так і з-за кордону, наукові слухання та конференції, ліга сміху, шалантух, вручення близько трьохсот нагород, відзнак і медалей працівникам університету. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.